Так, всім привіт. Перед початком даного відео, де, ну, ви побачите, що там на відео буде, у мене до вас таке м, запитання. Якщо ви хочете побачити мій обзор на Airwhip дві тисячі вісімнадцять, це дуже крутий competition, на якому Саня Тітаренко чуть не вмер. І я навіть не шучу, він реально там чуть не вмер. Зайдіть на мій канал, зайдіть на відео Артема Кислого, це останнє відео на каналі. Тобто, якщо ви дивитесь в майбутньому, то це відео перед цим. І просто зацініть цю діч. Ну, типа, що таке сто, сто переглядів на такому реально крутому відео? Зайдіть, подивіться, ви не пожалієте. Якщо е, відео, про яке я кажу з Артемом, за сутку набере двісті переглядів, ну, тобто зі ста скакне до двохсот, то з мене пер-, е, огляд на Airwhip до кінця тижня. Обов'язково. Навіть, давайте так, до п'ятниці. Вот. Коротше, ми з Саньком граємо, мені було впадло вообще знімати щось останні дні. Но ми граємо такий уже стік жорсткий. Коротше, задача яка? У нас є... Що у нас є, Саня?
Давай я сейчас first try сделаю все.
А, ну да, да. Коротше, треба всі п'ять стіків, всі п'ять зробити з першої спроби. От перший стік, щоб ви розуміли, найлегший. Це ось цей сплат. От, він не зробив. <laughs> Коротше, ви щас все побачите просто.
А, значить, дивіться, First Try Stick — це одна з перших наших ігор з Саньком. Ми не знаю, як її придумали, але це не важливо. Два стіка придумав він, два стіка я, і третій ми, п'ятий ми обсудили разом, постарались розставити їх приблизно від простого до складного. Саня наполягав, що цей сплат на початку самий простий. Ну, ні. Самий прост... Сама проста була четверта місія. І я хочу зараз от по ходу цього дня, бо тут я тільки цей стік зняв на п'ять хвилин, об'яснити, що, що в мене було на той момент в голові, як я ставився взагалі до цього стіка. Е, значить, е, я взагалі вважав, що це щось типу нереальне, надто важке. І тому, коли Саня фейлив там на якихось моментах, я типу, питався угарнути, показати йому, що...
Все, я офіційно на останній місії.
Да, ну это, по сути, походу самый легкий. Если быть честным, это, наверное, самый легкий.
Це самий легкий, да?
Показати Сані, що... О, це четвертий, кстати, стік зараз. Показати Сані, що він що-то гонить. Тобто у мене був все ще mindset такого, типу...
Тупо в п'ятку валю. Так, друзі, хвилюючий момент, я на останній місії. І вона, мені здається, реально найважча.
Да, щас, бо я записую голос поверх відоса, щоб не перекривати те, що я там під час ще відео говорю. Коротше, у мене був mindset такого, типу, лашпеда, який е, от, от питається все время от, от, отлинювати. От, от навіть дивіться, зараз я роблю цей треугольник, і я не вкидаюсь на нього. Да, у мене болить плече, да, Е, якби я боюсь, що я його там порву. Ну так а на що ти в ігру вкидуєшся, якщо ти боїшся? Ти маєш йти до кінця, от і все. А в мене був такий mindset: так, ладно, це я роздуплю, отприг, потім на трубу пригну, ладно, це я теж зроблю. Третя місія там отпригне в мою сторону, ну я її роздуплив, вона реально легка. Ну, коротше, у мене в голові була така тема, що п'ятий я не зроблю ніяк. Ну, буду хоча б ці чотири робити. І по ходу гри я доходив до п'ятого, на один раз, вроді, я більше дійшов до останньої місії, ніж Саня, а може і на два рази, я не знаю. Але Саня інстинкт убійці проявив. Тобто він, е, він заходив на п'ятий. І він не так, як я от зараз, от я запригнув, і що це таке? Ну, чого ти не тянеш дві ноги? Ну, потяни дві ноги, розбийся об ту кочку, зроби до кінця. Ні, я, коротше,
Там четыре-пять раз вытянул, все закинул.
я був з майндсетом, типа, що от я дойду до п'ятого, а там зроблю яку-то шляпу. Чому так? Не знаю. От, от, от це те, що було в мене в голові, це сто відсотків. От я от угораю з Сані, тому що я хочу, щоб він також не зробив це. І в мене це всередині було на той момент. Доказати йому, що ці місії надто складні. А в чому смисл цього доказательства, от на даний момент я не розумію. Зараз, коли я граю First Try Stick, я завжди вкидуюсь до кінця. Тобто я собі ставлю якесь обмеження по часу, тому що, понятне діло, що деколи можна загнатися реально, зробити якісь місії надто важкі. Але от ставиться обмеження по часу, там сорок хвилин, п'ятдесят хвилин, і я вкидуюсь на максимум. Тобто получиться, значить получиться, не получиться, значить я ще недостатньо скіловий. І я буду гріндити до тих пор, поки я не зроблю, або поки час не вийде. Е, Понятне діло, що самий крутий mindset – це коли ти гріндиш, поки не зробиш, і неважно, скільки це займе, годину, дві, три, п'ять, але я до цього ще не дійшов. Суть в тому, що от саме в цій грі
Добре, що ми такі легкі поставили на четверте.
я дуже добре пам'ятаю, от Саня лізе, дивіться, от він, він заходить, і він йде до кінця. Він йде по-любому до кінця. Я заходжу, я роблю, що попало, коротше. Ось дивіться. Пам. Ну і, і нахер ти ногу скинув. Типа случайно. Та ніхера не случайно. Ти просто розумієш, що ти не хочеш терпіти біль, ти не хочеш зараз виривати плечима, тому що, не дай Боже, порвеш плече. Та порви нахер плече. Якщо ти вкинувся в ігру, делай до кінця. А якщо ти боїшся останнього стрибка, то вообще поміняй його. Або е, не грай. Ну, коротше, це, це не те, що має бути в голові у професіонала. Професіонал – це людина, яка готова померти. Неважно де, на тренуванні, на змаганнях. От вона готова йти до кінця, от так як Саня. І по ітогу, що вийшло? Саня ігру закінчив навіть з тим, що він набагато менше разів був. Ну, як набагато, на один чи на два рази він менше був в фіналі. А я ігру не закінчив, я здався посередині. Ну, як, час просто, типа, вийшов, да.
Але я міг її закінчити, я міг е, зробити цей трикутник, тому що я цей трикутник е, робив ще рік тому. Біль в плечі можна було потерпіти там декілька спроб, і нічого би з плечем не сталося. Але, ну, коротше, якщо підсумувати, я дуже незадоволений е, цим днем і тим, як я себе вів. І насправді я більше з того часу так не вів себе <laughs> і завжди вкидаю до кінця. Е, але така історія була саме того дня.
Да.
Наступний день, наступне тренування. Це найвідоміша моя камбуха. І в Інстаграмі, і в, на Тіктокі вона набрала там, що то по три тисячі лайків і там, і там. І в районі тридцять тисяч переглядів теж і там, і там. Зараз ви просто побачите весь бекстейдж без особливої підрізки. І це камбуха, яку я два роки прям дуже-дуже хотів. Більш детальна інформація про цю камбуху з описаннями на Тіктокі. Там я цілий відос зробив з поясненнями.
Да! Це було вообще то, що надо. Сейчас вообще буде прям легчайше.